Добрий день усім! Сьогодні на занятті з математики будемо рахувати, говорити, слухати, думати, грати, дактилювати. Увага! Першу вправу будемо робити для рук. Будемо викладати цифровий ланцюжок. Увага! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. До кожної цифри будемо добирати таблички. 1, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 9.
10. 10. 10. Будемо щитувати з обличчя. Увага! 2. 2. 5. 5. 3. 3. 8. 8. 6. 6. 1. 1. 10. 10. 9. 9. Будемо грати. Я буду плескати, а ви будете рахувати, скільки разів я плескаю. Увага! 1, 3, 5, 2, 6, 6, 8. Молодці! Будемо рахувати прямо. Увага! Будемо рахувати прямо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будемо рахувати обернено. Будемо рахувати обернено. Від 10 до 1. Увага! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! До кожної цифри доберемо предметні картинки. Будемо рахувати, скільки тут намальовано предметів.
1, 2, 2. Де? Ось. 2. 1, 2, 3, 4. 4. Шукаємо де? 4. 1. Ось 1. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Шукаємо, де 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Шукаємо, де 8. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Шукаємо, де 7. Ось 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Шукаємо, де? Ось 9. 1, 2, 3. 3. Шукаємо. Ось 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Шукаємо. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шукаємо, де? Ось. 10. Діти, будемо грати. Гра називається «Числа сусіди». Числа сусіди. Число 2. Зліва число 1, справа число 3. 1, 2, 3. Число 3. Зліва число 2, справа число 4.
2, 3, 4. Число 6. Зліва число 5, справа число 7. 5, 6, 7. Число 4. Зліва число 3, справа число 5. 3, 4, 5. Число 5. Зліва число 4, справа число 6. 4, 5, 6. Число 9. Зліва число 8, справа число 10. 8, 9, 10. Число 8. Зліва число 7, справа число 9. 7, 8, 9. Діти, заняття закінчилось. Ми з вами рахували прямо, обернено, дактилювали, думали, грали, називали числа сусідів. Дякую за увагу. До побачення!